Слава Богу, дорогі брати і сестри. Дуже цінно бачити лиця вас, рідних людей, зустрітися знову. Так Бог дав, що я вже приїхала не саменька, а з нашим синочком маленьким, якого Бог нам там дарував. І е, не раз е, розумієш, усвідомлюєш те, що все цінне, яке Бог нам дає, Він не дає нам просто так, а Він дає нам так, щоб ми ще більше цим цінували. І е, от народився наш маленький синочок. І здається, ну, як так може бути? Все, коли кожен раз я приходила на апойтменти до лікаря, е, на прийом, кожен раз каже, все добре, все добре. Е, другий раз прийшла, все добре, на УЗІ, все добре. Е, народився теж без всяких питань. І я думаю, ну, невже так може бути? То завжди вагітним все, що тільки можна, приписують. Але так було. І е, е, завжди е, ну, дитинку перевіряють на, через кілька днів, е, чи добре росте. І нам сказали приїхати через день. І ми кажемо, добре, переїдемо, приїдемо. Е, але ще вдома, будучи, я почала замічати за собою, що е, коли, наприклад, я починаю говорити, я не можу добре говорити. Я думаю, ну що це зі мною завжди було, ну, без питань ніяк, і горло не болить, нічого. А то щось не так, як завжди. Потім починаю пити воду, а замість того, щоб я попила, ну, вона виливається кудись. Я не можу зрозуміти, чого моя частина лиця мене не слухається. І я почала згадувати тих людей, які мали ці самі питання. І я, я пам'ятаю, що вони не день, не тиждень, не один місяць, а це було, це було довго, як вони лікувалися від цієї хвороби. І я почала, ну, я дуже злякалася від цього, кажу, Діма, що мені робити? Ми приїхали до лікаря з е, синочком перевіритися, все, дякую Богу, було добре з ним. І ми запитали в лікаря, що це таке може бути. І він каже, да, це ознаки паралічу Бела, і воно не лікується, воно саме проходить. І все, що в нас оставалося, це тільки молитися. Лікарі не можуть лікувати, але ми знали, що нашим лікарем є Бог. Ми приїхали додому, і я знаю, мені зараз просто сидіти вдома за синочком дивитися і все. Я думаю, ну як я зможу, як я зможу без церкви, без друзів, без людей, не зустрічатися ні з ким. Мені соромно говорити перед ними, ну, через криве моє лице. І як я буду жити? Мене недільна школа чекає там далі, вже з осені, а я не зможу навіть на урок прийти, навіть зустрітися з тими дітками. Я почала дуже сильно переживати. І я говорила з батьками, ми не зразу це казали, я то там відео виключу, щоб вони не бачили, то ще щось зроблю. Але я кажу, Діма, треба говорити, треба говорити, то так скриватися не зможемо. І ми сказали нашим батькам, сказали одним батькам, щоб молилися, сказали деяким друзям, щоб молилися за це. І пройшло небагато часу, і просто в один момент, як я різко почала помічати, як це все появляється в мене, це все почало просто пропадати. Я кажу, Діма, я можу говорити добре, я можу пити добре, я можу все робити добре. І це було таким великим чудом, який Бог зробив таку велику милість над цим.
І е, потім, е, розуміючи, що вже стали на ту, цю дорогу батьківська, батьківства, ти бачиш, скільки багато труду і праці ти вкладаєш в свою дитинку, наскільки це справді часу, себе ти просто віддаєш. І тоді по-другому зовсім починаєш цінувати батьків, які виховували тебе, які ростили тебе. І просто знаєте, якщо навіть зараз ваші дітки ще маленькі, можливо, вони нічого вам не скажуть відповідь на те, що ви для них робите. Знаєте, що прийде час, і Бог вам воздасть, і ви робите немаленьку працю, ви робите, ви виховуєте служителів майбутніх, майбутніх місіонерів, а найбільше це ви виховуєте дітей Божих. А мама й тато бачили багато на тім шляху, що дарував їм Бог. Це ж стільки милостей було їм дано за ті роки, коли жили вони удвох. А мама й тато вірили глибоко у Слово Боже і навчали й нас, що бачить нас завжди Господнє око, і з рук Його ніщо не вирве нас. А мама й тато працювали сильно над тим, щоб дітки в Боже Царство увійшли, і кожен день вони дивились пильно, щоб ми з життя дороги не зійшли. А мама й тато – це зразок терпіння до діток, що маленькими росли. Це приклад є глибокого смиріння, як в молитвах нас крихіток несли. А мама й тато – це сімейний вечір, коли любили бути разом ми, батьки дорослі, діти і малечі. Це ж час з сім'єю, і розмови, і псалми. А мама й тато – це любов і щастя в домі, пройти разом життя і інших цю дорогу провести, наставити діток і передать у руки долі, щоб крізь життя Господні істини несли. І хай воздасть Господь всім мамам й та-, мамам й татам, що сильно так молилися за нас, вкладали душу, не чекали плати і віддавали все останнє нам не раз. І час, коли вже самі ми є мама й тато, так хочеться діток до Бога принести і навчити в цьому світі жити свято, і щоб могли вони у Господі росли, рости. Амінь.